Привіт усім, шановні друзі! Наступне фразове дієслово із серії off, cool off. В буквальному сенсі воно означає охолонути, має декілька значень, вживається в декількох випадках, не є складним для запам'ятовування і не має такого обширних варіантів для вживання, їх лише декілька. Отож, поїхали. Перше значення цього слова – це заспокоїтись, охолонути після злості або сварки. І ми замість cool off можемо вжити calm down. Поїхали до прикладів. You shouldn't take a walk. You should take a walk and cool off before you say something you will regret. Тобі слід було взяти невеличку, пройтися трохи для того, щоб заспокоїтися, охолонути. Before you say something you will regret. Перед тим, як ти скажеш щось таке, про що ти пожалієш, пошкодуєш. He needed a few minutes to cool off after the argument. Йому потрібно декілька хвилин для того, щоб охолонути після сварки. Let's give her some time to cool off. Давай дамо їй трошки часу для того, щоб вона охолонула. Тобто охолонути, остинути в емоційному плані після сварки, скандалу або якоїсь неприємної ситуації. Наступне значення. Коли ми говоримо про погоду, наприклад, похолодати, про стосунки чи емоції між людьми, cool off became less warm, less означає бути більш теплим до когось по відношенню до когось, less intense. Читаємо приклади. It's starting to cool off at night. Fall's coming. Робиться, стає холодно по вечорах, ввечері, вночі, at night. Осінь наближається. Fall's coming. Наступний приклад. Their relationship cooled off after a few months. Їхні стосунки охололи, любовні стосунки, романтичні стосунки охололи після декількох місяців. The experiment around the new product has cooled off. Ажіотаж навколо нового продукту остив досить швидко. Охолонути фізично після спеки, тренування тощо. Cool off, became less hot, lower temperature, about low temperature. It's so hot. Let's jump in the pool and cool off. Дуже жарко. Давай стрибнемо у басейн і трохи охолонемо, освіжимося. I just need a few minutes to cool off before a shower. Я лише потребую декілька хвилин для того, щоб охолонути перед душем. Та? The tea needs to cool off before you drink it. Потрібно, щоб чай остинув перед тим, як ти будеш це пити.
Отже, як ви бачите, cool off має пряме значення остинути, охолонути, коли стосунки остигають, та, тобто не є такими вже романтичними, коли погода стає холодною, коли людині потрібно емоційно охолонути, фразове дієслово вживається лише в цьому сенсі. І давайте візьмемо декілька фраз, сленгових фраз американської англійської. Наприклад, cool off, man, та заспокойся вже. Let's cool off and talk later. Давай охолонемо і поговоримо пізніше. The weather finally cooled off, thanks God. Нарешті стає прохолодніше, слава Богу. Отож, бери фразове дієслово собі на озброєння для повсякденного спілкування, дуже класне і не можна, використовуючи це слово, можна легко вийти з таких тем або ну, з тем, де, наприклад, відбулося якесь емоційне напруження. Підтримай відео лайком, підписуйся на канал і зустрінемося в наступних відео. Побачимось!